На Хмельниччині у ресторанах та кафе зі столів прибрали попільнички. Майже ніде не побачиш ані димової завіси, ані мерехтливих вогників цигарок за столами під час споживання їжі, чи навіть веселих гулянь. Як свідчить опитування, переважна більшість відвідувачів таких закладів вітають нововведення.
Ми перевірили понад 500 закладів і зрозуміли, що фактично 90%, навіть 95% закладів виконують закон. Є, звісно, поодинокі випадки невиконання закону в різних містах України, скажімо, з різною аргументацією. Скажімо, власники не розуміли, чи це є прибудова і чи там можна встановлювати місця для куріння, чи це є частина приміщення і тому дозволяли курити.
Про повну підтримку бездимного закону заявляють бармени та офіціанти. Саме вони добре знають не лише наслідки тютюнозалежності, але й пагубний вплив так званого пасивного куріння.
Посетители реагируют исключительно хорошо. Даже те посетители, которые были заядлыми курильщиками, они понимают ситуацию сложившуюся, выходят на улицу, курят. С этим вообще проблем никаких не возникает. Сейчас как бы все изменилось и, ну, намного легче, наверное, стало дышать всем. И намного стало более безопаснее эта профессия и более интересный ресторан. Пахнет едой в ресторанах, вот что самое главное.
Дослідження показали, що у закладах, де були облаштовані місця для курців, навіть у бездимній залі концентрація забрудненого тютюном повітря у 5 разів перевищувала допустиму норму.